До вас на цей захід. Я розповів владиці митрополиту Михаїлу, що такий ювілей, свято таке в нас в місті. Він з особливою повагою ставиться до військових, сам в свій час служив у військово-морському флоті. От, і, напевно, всі ми, хто були в армії, проїжджаючи чи проходячи поруч цього музею, якось так переймаємося, десь на душі відчуваємо такий згадка, спомин про ті роки, проведені у війську. Я вітаю вас таким гарним ювілеєм. Нехай цей молодий ювілей лише надихає вас на подальші успіхи, на те, щоб музей ваш поповнювався новими експонатами, щоб не тільки ось військова техніка, але я так розумію, що тут важливе значення має така виховна робота. Хочу побажати, щоб тут відбувалося багато таких наукових заходів, конференцій по дослідженню історії українського війська. Тому я хочу всіх вас привітати і побажати Божого благословіння вам, що працюєте, вам особливо, Ігор Миколайович, я вас поважаю, я знаю, що ви дуже вболіваєте за цей музей. І хочу також передати від митрополита Михаїла таку грамоту, якою він нагороджує Волинський регіональний музей українського війська та військової техніки. Нехай це буде згадка про сьогоднішній ювілей. Дякую. Прийміть. Дякую.